Прапорці знаходяться по боках мосту, але в наступному ракурсі вони на іншому острові. Спочатку палка в лівій лапі, в наступному ракурсі вже в іншій. Коли панда заходила в будівлю, то зайців там не було. Вони спокійно могли вдарити його зброєю, проте чомусь передумали. Не думаю, що ця будівля достатньо велика, щоб вороги могли так далеко відлітати. Він іде і зупиняється на мосту, камера обертається, і він стоїть на землі. Тут стоїть картопля, але в іншому кадрі каструля. Кілька секунд тому на підлозі не було цього сюрікена. Один із сюрікенів звалився зі стіни, і через декілька секунд він знову в ній. Як настільки мініатюрний птах може підіймати такі великі мішки з картоплею? Навіщо класти картоплю в цю підвішену корзину? Це капець як незручно.
Оголоснитися. Оу, обережно, супчик! Гострий.
Звідки тут взагалі міг взятися цей сюрікен? А звідки тут береться цей посуд? Він його створює завдяки якійсь магії? Виявляється, флейта може бути настільки гучною, що її можна почути за декілька кілометрів. Ні. Позаду Шіфу зараз дерево, в іншому кадрі вже будівля, та й сидить він зовсім іншому місці. Мавпа та тигриця біжать зі сторони паркану, хоча до цього сиділи в кущах, десь тут за деревом.
Що ж, чудово, учні. Якщо ви хотіли мене розчарувати, тигриці додати жорстокості, мавпі швидкості, журавлеві висоти.
Навіщо журавлю висота, якщо ви билися на землі? Шіфу вміє створювати величезний вітер і направляти його туди, куди йому захочеться. Зручно. Якщо По працює офіціантом, то чи не було б логічно трохи роздвинути столи, щоб йому було зручно це робити? На крайній випадок прибрати деякі столи, щоб не створювати дуже незручні ситуації. Хоча, стоп, який офіціант? Якщо ми на початку бачили, що клієнти самі підходили до прилавку та брали лапшу. Лол. Навіщо він кладе тарілку в тарілку? Гаразд, якби це був брудний використаний посуд, але ж він тільки-но розносив лапшу.
Ти забув свій возик з локшиною. Уся долина там збереться, і ти будеш продавати локшину усім.
Якийсь дуже стрьомний возик, так весь посуд може побитися. Хоча, мабуть, весь цей посуд приклеєний на суперклей, бо як би По його не хитав, він все одно не падає.
А! О, ні! Ні, ні, ні! Чекайте! Я йду! Чекайте! Йду! Ні! Ау!
Не бачу сенсу закривати ці двері. Для чого взагалі потрібні ці дірки з люками?
Тисяча язиків полум'я!
Декілька секунд тому цих язиків полум'я тут не було. Це дерево занадто гнучке. А тут щось накосячили з перспективою, бо він мав би впасти всередину, а не випасти назовні. Звідки він дістав цей стільчик та мотузки? Сюжет підкинув. Батько По кидає шапку, але потім вона кудись зникає. Феєрверки вже затухли, але потім вони чомусь спрацювали. Я можу помилятися, але мені здається, це так не працює. По падає з висоти в... в дохріна метрів, але окрім того, що він виживає, він ще й собі нічого не зламав. А ще він повністю чистий, хоча коли падав, був у сажі. Ну і двері, через які він не потрапив на фестиваль, виявляється, були відчинені. Носороги стоять навколо посланця. В наступному кадрі вони стоять будь-де, тільки не біля нього. Та й в принципі фон якось часто змінюється.
Самостріли, готуй!
Дивно називати самостріли саме так, якщо самі вони не стріляють. Чомусь ця пір'їна падає зверху. Посланець свої пір'я уверх підкидав? Та здається, ні. Ці шалені випробування шалено небезпечні. І було б шалено погано, якби якийсь шалений член шаленої п'ятірки здох би шалено помилившись. Коротше кажучи, лише одна необачність, і для когось такі тренування стануть останніми в житті.
Ще. А ось так?
По дуже пощастило, що він не склеїв ласти. А ще у панд виявляються людські зуби. По сходах ніхто не підіймається, кадр змінюється, і там одразу з'являється Угвей. Безліч персиків, які По кинув на землю, кудись зникають. Тайлун настільки крутий, що відкрив замок пір'їною. А ще він сидів тут двадцять років, а його м'язи ані трохи не атрофувалися. І він може таскати настільки величезні камні. Було чотири стріли, стало п'ять, підкидає чотири, а відбиває всього три. Якась фігня з цими стрілами.
Лучники!
Не схоже на ту кількість стріл, яку випустили насправді. Він якось занадто легко перерубав сокирою залізо. Як? Охоронці повинні пильно дивитися на Тайлуня, але, мабуть, у них є власні справи, тому що дивляться вони аби куди, тільки не на нього.
Боже, та цей динаміт мав би вибухнути вже тисячу разів.
Застряг.
Застряг? Ні, що? Зас... <laughs> Ні, це ж прийом. Так, я застряг.
Поможіть.
Шіфу сказав допомогти множині, але допомагає лише журавель. Справжня команда. Тут він повинен битися з богомолом, але його немає, і це виглядає як шиза.
Може, ти знов не туди штрикаєш?
Може.
Тобто ви просто намалювали поверх організму тигру силует панди. А як... який в цьому сенс, якщо організм панди і тигра мають дуже багато відмінностей? Свічки не так освічують приміщення. Місяць не так близько до землі. Знову. Сонце теж не так близько до землі. Чи це земля не так близько до сонця?
Пандо, не мий під пахвами в ставку священних сліз.
Як Шіфу це побачив заплющеними очима? Шіфу просто фізично не може влізти стільки пельменів. Для кого ще дві миски, якщо вони обоє будуть їсти з однієї? Не думаю, що ця паличка може бути настільки гострою, щоб застрягнути в дереві. Пельмень летить якось занадто довго, він мав би вже впасти. Там, де не проїхала тигриця, мотузки чомусь обриваються, хоча не повинні. І в той же самий час малесенька комашка тримає величезні мотузки і нормально їх утримує. Рюкзак, який скидає По, через якийсь час просто щезає. Фартуха, який батько вішає йому на живіт, в нього щойно не було.
Я гнив у в'язниці двадцять років через вашу слабкість.
Тигри стільки не живуть. Тайлунь, звісно, сильний, але стрибати десять метрів уверх – це занадто. Здається мені, щойно вони були нижче. Голова Шіфу, мабуть, зі сталі. Сіра погода миттєво змінюється на сонячну. Незрозуміло, як він одразу знайшов настільки ідеальні палиці. А тут він взагалі спорудив ракету на колесах за лічені секунди. Навіщо Тайлунь взагалі тримав свій рот відкритим? Ви хочете сказати, що він намагався вкусити панду? Кратери такими не бувають. Жителі були хрін знає як далеко від селища, але за секунду вони тут як тут. Величезний плащ перетворився в маленький фартушок. Та якщо тут такий сильний вітер, що здатен так високо піднімати фартух, то він повинен був би одразу розмести всю пилюку. Ну і останнє запитання, навіщо він все це одягнув на себе? До речі, якщо під цим відео набереться цілих п'ять лайків, то я одразу візьмуся за гріху огляд над наступною частиною Кунг-фу Панди.